Привіт усім ще раз. Ну ось ми вийшли гуляти з моїм собачкою. Вийшли на ось цю галявинку, яка була минулого року. І що я тут знайшла? Що б ви думали? Я знайшла знову дику орхідейку, бджілочку. Дивіться, яка вона гарненька. Дивіться. Це бджілка. Ось вона є одна. Бачите, така красунечка. Ось тут нижче я бачила ще одну. І ось я побачила ще одну. Подивіться. Ось так вони розквітають. Ось так вони ростуть. Бачите? І хочу вам сказати, що цю частину косять. Бачите, косять довкола. Ось. Тут залишили тільки трошки, бо тут ще має висіятися травичка. І тут ще ростуть ромашечки. І ось є ще одна. Подивіться. А ось є ще одна. І їх тут є кілька. І ту, що я минулого року забрала до себе, висадила, вона в мене пропала. А ось є ще одна. Прошу дуже. Ось, і я, напевно, вернуся додому. Візьму зараз свого помічника. У мене є такі грабельки. Ось іще одна, прошу дуже. Дивіться, яка красота. Бачите? Ось так вони в нас ростуть. І я візьму і викопаю зо дві, тому що їх так чи інакше тут знищать. Більше я не бачу, бо тут... А ні, є ось, дивіться. Їх, до речі, цього року тут... Минулого року було тільки 2 чи 3 я знайшла, тому що тут було все скошено. А цього року вказівкою міської ради було таке правило не скошувати тут травичку, де можливо. І ось вони, бачите, тут залишили, було кошено. Бачите, от дивіться, попередньо було скошено. Ось, це, напевно, ще було десь зо тижні 3-4, може і більше, може з місяць навіть. Я пам'ятаю, що до мого дня народження косили травичку, більше тут не косили, щоб насіння, бачите, трава вже має насіннячко, щоб це насіння зсипалося. І тому ці орхідейки тут збереглися, тому що іншим разом їх би вже були давно скосили. Так що я не буду гаяти час, повернуся зараз додому, бо ми тут з собачкою вийшли трошки погуляти, а я зараз вернуся додому, візьму свій цей інструмент і я викопаю зараз декілька рослинок. Тому що моя та орхідейка, яка в мене вдома вже росте і цвіте, вона, до речі, досить Ага, ось тут є ще, подивіться. Ось є одненька. Ось є ще одненька. А тут таки досить вона велика зав'язалася. Так що ми зараз з вами зробимо повторно експеримент. Буде вона рости в горщику чи ні. І на цей раз я забирати її вже не буду, бо я минулого разу забрала додому. І вона була проросла, в неї була досить навіть такі вже 4 гарних листочка. Але та орхідейка в мене загинула. Вона повністю зів'яла і потім засохла. Напевно, не можна все-таки переносити її з дому на вулицю, або навпаки, не можна забирати додому, а потрібно тримати повністю на дворі. Вони ж то в природі на дворі, їх ніхто не переносить додому. Я пошкодувала, чесно кажучи, мені було дуже шкода її, бо було досить морозно на дворі, і я переживала, що вона загине. Але наразі треба було цього не робити. Ось хочу вам показати зараз тут. У нас буквально, от ми пройшли хвилин 10 від нашого дому, буквально пройшлися. І ось тут таке ціле поле, дивіться. Ціле, ціле, ціле поле ромашок. І тут трава, тут росте тільки трава, і тут насіння, але ромашок дуже-дуже багато цього року. Дуже багато, навіть я би сказала. І ось травичка, бачите, вже насіннячко достигає, і воно буде обсипатися. І знову на другий рік оце ціле поле, воно росте тільки трава. Тут нічого більше не росте. Ромашки, як ви бачите, і травичка. Ось так. Трава різна. Тут є і конюшинка, і вівсюг. До речі, тут, ось там, отам далі, отам за поворотом, там я знайшла, була ось так попри паркан, я була знайшла звіробій, але я його не зривала, тому що тут дорога, машини їздять, і я, звичайно, не хотіла тільки в тому плані, що біля дороги не бажано ніякі трави збирати. Дивіться, яке гарне небо, в нас 4 тижні не було дощу. Дуже-дуже все висохло, дуже-дуже все, буквально трава вигоріла, як ви бачите, ці жовті такі галявинки, ось трава вся вигоріла. Тут переважно кожного року тут дуже зелено, а зараз, бачите, скосили були травичку, і вона навіть не мала з чого рости. Трава просто вигоріла. Там, де є трошечки глибше, де є більше, там більше вологи, напевно, все-таки випадає роса. А ось, бачите, краї, подивіться, все вигоріло. До речі, в деяких сусідів моїх теж отак от вигоріла трава. Я поливаю свій газон, отам, дивіться, через доріжку, оце все було зелене. А тепер, подивіться, воно все жовте, бачите? Тому що травичка вигорає. Зараз я там перейду, покажу вам газон біля будинків. Там теж все вигоріло. Там практично де-не-де є травинка зелена. Ось. Ну, ось така от Така в нас тут, бачите, красота. Ось називають зелена смарагдова Ірландія, а вона не дуже то й смарагдова. Якщо бачите, вона ось повністю нам вигоріла цього року. Ну, небо, звичайно, заворожує. Небо затягнулося хмарами, пішов малесенький дощик. Ось там заходить сонечко. До речі, сонечко вже опустилося. Зараз 9 година, коло 9-ї. Сонечко практично опустилося, але так як воно всідає в воду, в океан, то ще буде з годину добру виднося на дворі. Ну ось, тут у нас нові будови. Вже закінчили. Практично там вже скоро буде відкрита територія, тільки от травичкою обростає, бачите, все загороджене і готується дорога. Ще побудують дорогу і там буде заїзд на новобудови. Ну ось поки що наразі, зараз я вам покажу ще галявинки, які в нас просто повигорало все. Ось, бачите, доріжки, повністю травичка вигоріла. Ось тут конюшина росла. Тут, до речі, були теж дикі орхідейки минулого року. Вони по цій доріжці росли, і отам через отам теж попід паркан вони теж були. Але цього року, напевно, занадто сухо, і їх тут немає. Ну ось теж, бачите, сам квітник, він поливають, його люди поливають, а оці доріжки всі, вони всі вигоріли. Шкода дуже, звичайно, бо тут багато вкладено праці. Тут мужчина такий є, який доглядає за цим районом, дивіться. Бачите, він скошує вчасно цю травичку, він вчасно завжди все робить. І от шкода його праці. Бачите, дивіться, як травичка вся. Тут дуже багато моху, до речі, поміж цю травою. Можливо, навіть це добре, що так воно все висохло, тому що не буде моху, а буде тільки трава. Потім мох загине і залишиться травичка. Ось тут у нас зацвіли два кущика жасміна. Чесно кажучи, так мені хочеться смикнути звідти гілочку і посадити в себе на подвір'ї, але не буду цього робити. Чого ти заліз у квітки? Ні, там так не можна робити. Там не можна. Ось, бачите? І ось жасмін такий, як у нас вдома. Пахучий, пахучий. Ось хочеться мені, я не знаю тільки, як його вкорінювати, треба буде прочитати. І ось, бачите, газони, оце все висохло. Бачите, де-не-де тільки травичка, а так повністю газони всі пересохли, трава вигорає. Немає, Ірландія не пристосована для того, щоб було дуже спекотно. Тут, якщо немає 2 тижні дощу, все згорає. Трави, як я казала, трава має дуже поверхневе коріння. І якщо розібратися, то ґрунту дуже мало, в основному камінь. І коли вистеляють газон, там буквально 3-4 сантиметри оцей земля, оцього ґрунту дуже мало, і коли пересихає, то гине коріння.
Ось я повертаюся в наш райончик. Йдемо з Гектором вдвох. Ось він біжить на повідку. Він не вміє гуляти без повідка, чесно кажучи, він тікає. Він в мене був вирвався одного разу з дому. Я прибирала на подвір'ї після того, як занесла глину, ну той ґрунт поверховий, я занесла на свою територію, на подвір'я. Я не могла, мені треба помити територію. І я, помивши, упустила момент, коли Гектор втік з дому. Я помила повністю там площадку, аж потім тільки догледіла, що він за дітьми побіг кудись. І дівчатка забігли в своє подвір'я, а він за ними. І мама піймала його, бо він мене, я зняла ошейник, щоб попрати, а він без ошейника. Добре, що в нього є. Він чіпований, в нього є чіп. Навіть якщо загубиться собачка, його приведуть до... У нас є така служба, називається Dog Warden. Якщо загубиться собачка, їх привозять туди і потім його шукають, сканують чіп. Відповідно, дзвонять хазяїну, тому що по чіпу є реєстрація. Ось. І так вийшло, що бачили мої сусіди, куди собачка побіг, за ким, за дівчатками, за дітьми, за котрими. І ми знайшли, в кого залишили собаку. Я поїхала до цього хазяїна і собаку забрала. Тобто хазяїна самого цього кеннела, оцього відділу, цієї служби, де він мав би знаходитися, але його відвезли не в сам офіс, а його відвезли до дому, до того власника. <laughs> Так що мені не прийшлося платити 60 євро. Бо в нас, наприклад, якщо собака загубився, і його відвезли в цей офіс, там, де всі собачки, а ще якщо він утримувався більше 2 годин, ви маєте заплатити 60 євро. Ось так. <laughs> Мусить бути все на контролі. Тобто не можна губити собаку безконтрольно. А в мене собачка з дому вискочив і побіг. От. От бачите, фуксія. Я вже вам її, по-моєму, показувала. Фуксія росте на дворі, така кущиста, але подивіться, як в неї зів'яли листочки. Подивіться. Листочки просто опустилися, і квіточки, і листочки донизу. Переважно вони всі так дуже-дуже. І це теж, бачите, горить рослинка. Шкода дуже. Хоч поливається, але цього недостатньо, тому що ґрунт моментально просякає вода, вона кудись стікає, і ґрунт, подивіться, Оця доріжка так вигоріла, дивіться, в протилежному боці. Від дороги теж тут не поливалося, але стриглося, бачите? Постригли, і вона не мала навіть де утримувати вологу. Тому що сама зелень трави, якщо вона трошки вища, вона утримує вологу, коли полити. А це навіть не було чим утримати, бо вся зелень зрізана була. Ось. Так що йдемо помаленьку додому. Зараз я візьму собі інструмент і викопаю зо 2-3 орхідейки. У мене є горщик. Дивіться, як тут вигоріла травичка. Бачите, теж яблуньки, дивіться, листочки похилили. Ось одна яблунька, ось друга яблунька. Тут ніхто не поливає. Дивіться, як вона рясно, рясно, рясно вкрилася яблучками. Такі яблука темно-червоні, зимовий сорт. І теж, бачите, також листочки скручуються, тому що немає вологи. І тут он повністю сухо-сухо. Подивіться, земля дуже суха. Вигоріло все, вигорає. Шкода, дуже шкода, тут ніхто не поливає, чесно кажучи, тут живуть такі люди, що... Іди до мене сюди. Липа, липа вже починає цвісти. І теж, бачите, дивіться, як листячко все скрутилося. Бачите? Просто листя. Ось. От, дерево хоче води. Дивіться, там теж, бачите? Це теж липа. І вона вся, вон починає, хоче цвісти, а вона не має звідки набрати. О, був сьогодні трошечки, трошечки, буквально покапав дощик. І все рівно. Дуже маленько, там навіть крапля, я би сказала, це навіть нічого, нічого для трави. Тут у нас теж, бачите, цей наш зелений газон, що був завжди зеленим. Ось, скосили траву, впекло сонце і все згоріло. Там ще трошечки, вон, якби під деревами залишили, бачите, такі ділянки. Але це все ось горить, просто на ходу горить. Тут такий горбок, тут ще більш-менш десь, може, якась волога затримується, бо воно з горбка стікає донизу. Ще трошки зеленувате, а там, де повністю немає. Бачите, з того боку, наприклад, там. Ось там далі, отам. Там все жовте, там немає. Ось тут теж, бачите, доріжки, все попри доріжку, воно висихає. Шкода. Ось. Ну і все, я вже прийшла. Вірніше, ми прийшли. Ми з Гектором прийшли додому. Ось, бачите, як шкода. Дивіться, попри... Ось. Де стікає цей, повністю все висохло. Пахне. Отам на полі, подивіться, поле. Бачите, зараз тут я попробую приблизити трошки. Там теж все вигоріло. Бачите?
Там переважно коровки пасуться, а зараз там нема що пасти, все, все жовте. О, ну, тут де поливається, бачите, он сусіда мого. Він поливає кожного вечора і вранці. Я теж поливаю кожного вечора і вранці свій газон, а тут нема кому поливати. Сусідка моя сказала, що вона не може такий великий двір поливати. Не знаю, чому в неї все вигоріло теж. В неї ще гірше, як отут. В неї просто жовта територія. Бачите, ось. Ну, ось все, ми прийшли. Ось так я трошки вам поділилася з вами сьогоднішнім вечором. Небо ніби затягнуло хмари, бачите? Але невідомо, чи піде дощ. Ніби обіцяли навіть такий грозовий якийсь дощ з блискавками, з громом. Але наразі невідомо, чи щось нам перепаде. Дуже потрібно дощику. От практично від 12 травня дощу не було взагалі. Ось така загадкова Ірландія. Всім пока!